Вітаю! Користуючись нагодою, хотів би записати відео власного досвіду експлуатації причепів. У мене є ось такий кремінь Corida Tech KRD 050122. Я ним користуюся вже майже 10 років, але інколи, коли потрібно перевезти щось більш масштабне і габаритне, я можу взяти причіп в оренду. Наприклад, зараз це ось такий Сантей, модель 250001. Хотів би трошки розповісти про нього, а вже про власний зніму наступне відео. Отже, цей Сантей 2018 року випуску. Це є категорія БЕ, тобто причепи від 750 до 3,5 тисяч тонн навантаження. Цей, зокрема, причіп може перевозити 2,5 тонни. Його вага 480 кг. Відповідно, може він взяти вагу ще 2 тонни. Причіп зроблений, відповідно, рама — це гаряче цинкування, борти вологостійка фанера, висота бортів 35 см, внутрішні розміри платформи 2,5 на 1,50 м. І ця модель йде з високим тентом 1,90 м. Ціна такого зараз 170 тисяч гривень нового. Поясню, чому я взяв його в оренду, але не скористався своїм. Зараз все покажу. Ще хотів би нагадати, що причіп цей використовується в оренді. Відповідно, орендарі є різні. Ну ось з 2018 року по 2024, фактично 6 років, ви можете бачити, що нічого критичного, не видно по ньому. Напевно, якби це було не цинкування, а звичайний метал, ну то виглядав би він вже так достатньо пошморганим. Бачите, як виконана фіксація тенту. Тобто це трос в такій силіконовій або капроновій обмотці, яким все повністю стягується, відповідно, жоден вітер вам нічого не зірве. Задня частина тенту ось такими стропами затягується, ну тобто так, як на фурах великих, які займаються перевезеннями. Тент його оригінальний, з фурової тканини, дуже якісно зроблений.
Зараз будемо відкривати. Ось ви бачите причину оренди. Потрібно було з села привезти залишки мінеральної вати для утеплення гаражу. Відстань 120 кілометрів. Зараз січень, погоду ви бачите. Відповідно, завдання полягало в тому, щоб мінвату забрати однією ходкою, ну і довести не замокшою. Тобто сухенько, в кузові. Ось так воно виглядає. Бачите внутрішню частину причепу. Є ось такі з вологостійкої фанери ребра. Ось вони. Одним підпираєш тент. Єдина незручність полягає в тому, що оці петлі, оця стропа, яка їх фіксує, отут вверху, якщо у вас немає якогось підвищення чи драбинки, вам буде доволі складно його розщепити. Ну, але дехто просто оці дві останні верхні пропускає і починає защіпати причіп з цієї. Тоді загалом все виходить досить зручно. Ну що ж, розвантажую та й дивимося середину причепа. Ось я вийняв декілька рулонів, які були відкриті. Бачите, що один рулон має 1,20 м. Ось ще збоку лишається таких 30 см. Каркас внутрішній суцільний. Відповідно, жодним чином я мінвату не стягував, ні стяжками не кріпив, просто так поскладав. Тим паче, що це не є важкий матеріал. Причіп зроблений суцільно, ці ребра нікуди їй не дадуть втекти. Розвантажую далі. Борт відкидний. Бачите, що зйомний. Ось такі шплінти в кінцях. Шплінти витягнули, при потребі борт зняли. Ось декілька хвилин. Причіп розвантажений. Дивимося середину. Нагадую, причіп орендований, 6 років фактично. Ну, не можна сказати, що видно якісь пошкодження. Ну, видно, що трошки почуханий, але нічого смертельного. Дивимось на каркас. Каркас суцільно зварений. Ну, так. Візуально, я думаю, на дорозі ви такі причіпи бачили. Їх часто використовують для перевезення квадроциклів. Зокрема, сусід має такий. <clears throat> Висота ось тут я 1,80 м, до верху 1,90 м.
Є такі вуха, за які можна <clears throat> зняти цей каркас, наприклад, або щось зафіксувати. Ну, але, чесно кажучи, самотужки ви цей каркас, щоб зробити лише бортовий причіп, ну, ви не зробите. Тут треба <clears throat> або хоча б трьох людей, або за знову ж таки ці вуха, що по чотирьох кутах, кріпити стропи і піднімати його лебідкою. Але щоб підняти лебідкою, треба мати високий гараж. В мене проєм проїзду в гаражі 2,60. Відповідно, причепом я туди не втиснуся. Загалом, <clears throat> причіп їхав, нагадую, 120 кілометрів. Жодних потьоків, жодних слідів води немає. Тент якісний. Тобто, якщо вам хочеться і потрібно перевезти щось габаритне, це не намочити. Отакий причіп в сам раз. Добре, зачехляємо. Ось так виглядають вже ці зібрані ребра. Все доволі зручно. Такі пази. Однією рукою піднімаєте, фіксуєте, нічого нікуди не вилітає, все зручно. Ну, єдине, що цей каркас під тент, він не оцинкований, лише фарбований, але наскільки я бачу по фарбі, фарбований доволі якісно. Видно, що потертості, але не видно таких слідів корозії. Усе, причіп зачехлили. Трішки помучився, але зачехлив з самого верху. Оптика світлодіодна. Це дуже важливо. Колеса 14, шини Росава Орбіта 175 на 70, диски розболтовка 4 на 98, тобто це вазівський диск. Важливий момент. Є опорне колесо. Це дуже зручна штука, якщо причіп десь потрібно підкотити чи відкотити автомобіля, але лише по твердій хорошій поверхні. По непідготовленій, в цьому випадку це пісок трохи з глиною, нікуди ви цим колесом його не попхаєте. Максимум піднімете, щоб зняти з фаркопу.
Є гальма накату, тобто, коли ви гальмуєте, поршень, який там під гумою, стискається, і на задній парі коліс спрацьовують гальмівні колодки по принципу стоянкового гальма, які розпирають барабан зсередини. Є так само стоянкове гальмо, тобто ви приїхали, підняли колесом причіп з фаркопа і затягнули гальмо для того, щоб коли ви будете від'їжджати, причіп там не покотився, умовно кажучи. Але важливий нюанс: на зиму вони також замерзають. Я мав замість цього Сантея 2500 брати Сантей 3000, тобто трьохметровий. Я його вже підчепив, але проїхавши декілька метрів, орендодавець побачив, що колеса заклинені. Відповідно, мені це сказав, і я змушений був повернутися. І ми перечепили причепи. Було слизько, відповідно, колесо просто тягнулося по снігу. Якби це була суха поверхня, ви б одразу почули це під час руху. Причіп просто не дав би вам рухатися, ну або створював значне зусилля. Ще кілька таких речей по причепу хочу сказати. В подальшому дуже хочу собі саме двохвісний причіп. З досвіду експлуатації одновісного причепа протягом 10 років і спробувавши декілька разів двохвісний, ну, я розумію, що це кардинально різні речі. Зокрема, оцинкована рама, яка відкидає всі необхідності фарбування, шкурення, корозії і так далі. Причіп з гальмами — це так само дуже важливо, зокрема в моменти екстреного гальмування. Не було в мене багато таких випадків, було два, ну але два були такі досить критичні. І якби не гальма накату в причепі, ну, ситуація могла б завершитися трохи плачевно. Ну, напевно, єдиний нюанс в тому, що причіп оцей двохвісний, він вимагає додаткової категорії. Так як я казав, БЕ. Є такого плану причіпи двохвісні під категорію Б, тобто повною масою до 750 кг. Якщо ви не хочете переробляти категорію, то я б все-таки, ну, з власного суб'єктивного бачення і досвіду рекомендував би двохвісні причепи замість одновісних. Вони стійкіше йдуть за машиною, краще сприймають нерівності дороги, ями. Ними зручніше здавати назад, вони стійкіші, їх так не закидає, як одновісні причепи. Можливо, їх трішки складніше спочатку зламати, але в подальшому вони дуже гарно їдуть назад. Єдиний мінус гальма накату в тому, що якщо вам потрібно причіп десь запхати під гору, відповідно поршень стискається, причіп думає, що ви гальмуєте. Починає блокувати колеса. Ну і це дуже таке сильне навантаження на зчеплення. Машина вам за це не подякує. Тому старайтеся. Та й в принципі, ну, їзда назад з завантаженим причепом це таке дуже велике навантаження на автомобіль. Старайтеся всіляко того уникати. Краще заїхати передом, трішки пронести якийсь матеріал, а тоді причіп чи відчепити, розвернути, чи виїхати задом, але вже з пустим причепом, ніж гвалтувати автомобіль і намагатися пхати той причіп задом. Ще декілька слів по оптиці причепу. Я наголошував, що на цьому причепі це є діодні лампи, та й в принципі на будь-якому причепі оптика повинна бути діодна. Адже чим більший причіп, тим більше вогнів додаткових, фронтальних, задніх, бокових, і це величезне навантаження на генератор автомобіля. Він вам за це не подякує, та якщо ви спитаєтеся будь-якого електрика автомобільного, він вам скаже, що бажано експлуатувати причепи лише з діодними вогнями. Ну, якщо це якийсь там невеликий причіп, умовно кажучи, який має там 4-6 лампочок, то ще куди не йшло. Ну, якщо це величезна лавета з купою там 3-4 лише з одного боку бокових габаритних вогнів, ну, то там обов'язково повинні бути діоди, щоб зменшити навантаження на автомобіль. Можна сказати ще декілька слів по габаритних вогнях, які тут є, як на крилі, білий, червоний, так і ззаді на стопі, білий і червоний. Насправді зручно, особливо коли ти їдеш ввечері.
Ти бачиш повністю краї причепу, бачиш, як він їде. Якщо ти здаєш назад, ти бачиш, як заломується причіп. На бюджетних причепах металевих самостійно це можна встановити, з заводу це не ставлять для здешевлення конструкції. Ще важливий нюанс. Цей причіп дуже гарно йде по колії автомобілю. Тобто, якщо ви об'їжджаєте яму колесом автомобіля, причіп піде за вами. Маю досвід експлуатації сантеївської лавети. Якщо не помиляюся, модель 530051. Тобто це така річ на 800 кг пустої ваги. Платформа 5 метрів на 2,05. Вона має ширину, відповідно, суттєво більшу, ніж ширина коліс. І це треба враховувати. Зокрема, при маневрах на вузьких ділянках, при повороті, при об'їжджанні тої самої ями. Тому що якщо ви об'їхали автомобілем яму, то не факт, що широка лавета, колісна база якої не співпадає з автомобілем, цю яму об'їде. Ну, в подальшому, напевно, зніму відео по своєму КРД. Зараз буду їхати віддавати причіп. Можливо, ще зніму огляд на лавету або лафету, як хтось каже. Та й побачимося. Ще згадав по причепу. Ну, в принципі, як ви експлуатуєте причіп, тягнете його завантажений, то це орієнтовно плюс 1 літра до розходу на 100 кілометрів. Враховуючи, що цей причіп має високий тент, мені орієнтовно вийшло плюс 2 літри на 100 кілометрів. Також хочу наголосити на тому, що коли берете причіп в оренду, перегляньте уважно техпаспорт, чи є на причіп страхівка, а в техпаспорті подивіться, під яку категорію розрахований цей причіп. Якщо це категорія Б, ну тоді все окей. Якщо він під категорію БЕ, у вас категорії немає, то при зупинці патрульними це великий штраф. Також по закону причіп має їхати на арешт майданчик. Якщо патрульні погодяться, ви самі його туди потягнете. Якщо ні, вони викличуть евакуатор, який цей причіп завантажить, і ви ще заплатите за евакуатор. А в подальшому будете шукати водія з категорією БЕ, щоб вам той причіп з арешт майданчику забрав. Ну і така більш Сумна річ може бути. Дорога буває всяке. Не дай Бог ДТП, ще з постраждалими, а у вас немає категорії на причіп. Ну, то це зовсім інша історія відповідно до законодавства. Оренда такого причепу 800 гривень в добу. Потрібно залишити завдаток. Ну, за лавету я залишав 12 тисяч завдатку. Враховуючи, що я вже неодноразово користувався послугами оренди, мені дозволяють брати причепи без завдатку. Ну, все. Причіп на місці. Поставив, розчепився. Гальма опускаємо, бо пам'ятаємо, що вони примерзають. Все, гальма опущені, він стоїть. Далі зніму відео по лаветі. Ще загалом ось так виглядає майданчик, де можна взяти причіп. Ось металеві причепи. Ну, цей трішки менший. А ось це такий, як КРД мій, з якого я починав відео. Ну, бачимо, що турботливі руки корозії не залишають байдужими. Ну, відповідно, дуже такий ресори, балка. Ну, підкрильники — це їхнє слабке місце. Ну, я думаю, що тут вантажопідйомність по ньому треба брати таку, як пише книжка. 500 кілограм. Ну, 550, напевно. В силу такого стану. Загалом показую, які ще є причепи. Ну от, я думав брати таку будку. Добре, що не взяв, бо, напевно, мінвата б не влізла. Є такий двохвісник двохметровий. Він, можливо, навіть під категорію Б годиться. Одновісники, одновісники. Той, який я привіз Сантей. Далі одновісники. Це вже такі трішки довші. Це одновісник, напевно, що трьохметровий. Є ще такий. Оцей Сантей 3000 я мав брати, але колесо в ньому заклинило. Але вже орендодавець трішки побавився. Вперед-назад, та й гальма відпустили. Зараз знімаю огляд на цю лавету.